З початком повномасштабної війни в лютому дві тисячі двадцять другого року в Україні збільшилась кількість внутрішньо переміщених осіб у декілька разів. Лідером по прийому переселенців є Дніпропетровська область. Аби допомогти їм інтегруватися в суспільство, а громадам продовжити свій соціально-економічний розвиток, спільно з чотирма партнерськими агентствами ООН у співпраці з урядом України впроваджено програму із відновлення та розбудови миру, розроблену спеціально для постраждалих від війни, а в подальшому буде охоплено і всі верстви населення. Вона передусім зосереджена на головних потребах у стабілізації, розвитку миру, економіці та управлінні. В приміщенні Тернівської міськради відбулася робоча зустріч фахівців ПРООН з мобілізації громад Михайлом Кареліним та директоркою Центру підтримки громадських і культурних ініціатив «Тамаріск» Тетяною Карельською з представниками місцевої влади, неурядових організацій, представників поліції та Де Ес Ен Ес. На меті інформування про діяльність цієї програми та допомога Тернівській міській територіальній громаді у зосередженні на головних пріоритетних потребах у стабілізації, розвитку миру, економіці та залучення В П О до активної інтеграції в життя нашого міста. Міський голова Віталій Вікторович Тарелкін зазначив, Тернівська міська територіальна громада співпрацює з міжнародною організацією з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За допомогою ПРООН вже були успішно втілені в життя декілька проєктів О С Б Б, тому дуже радий знову бачити спеціалістів в нашому місті.
Нам приємно, то, що є порозуміння на співпрацю, тому я запросив вас сьогодні. Це міжнародна організація. І думаю, що сьогодні є наше телебачення, що вона не в кожну громаду приїздять от такі поважні гості, які представляють таку міжнародну організацію ПРООН.
Михайло Карелін каже, громада була обрана як одна з семи найуспішніших громад Дніпропетровської області.
Громади заповнювали анкети, і громади, які набрала найвищий бал, ми обирали як перспективні до співпраці. А також ми мали нараду з обласною військовою адміністрацією, і вони також порадили співпрацювати з Тернівською міською громадою.
Зокрема, програма розвитку ООН із відновлення та розбудови миру формується з трьох компонентів: економічне відновлення та розвиток інфраструктури, місцеве самоврядування та реформа з децентралізації влади, громадська безпека та соціальна згуртованість. Всі вони спрямовані на довготривалі проєкти, втілення яких сприятиме підвищенню сталого розвитку Тернівської міської територіальної громади.
У нас мандат – це розвиток, сталий розвиток громади. Ми не надаємо, ну, грубо кажучи, рибу, ми надаємо громадам вудочку. І зараз ми інтегруємо В П О, робимо там спільний хаб, інтеграційний хаб для Переселених громадських організацій, місцевих задля підвищення рівня соціальної згуртованості.
Зараз триває війна, і всі думки зайняті геть іншим, але ж життя триває. Навколо нас дуже багато людей, які потребують допомоги. Це переселенці, люди з вадами здоров'я, люди похилого віку. Крім цього, є й багато загальногромадських проблем. Тож ця програма дає безліч можливостей, каже Тетяна Карельська, в тому числі фінансових, для всіх небайдужих мешканців нашої громади, залучення вже існуючих та створення нових громадських організацій для успішного вирішення існуючих проблем.
Эта программа предоставляет такие возможности, которые могут использовать вот те активные люди, которые, я уверена, есть в вашей громаде, которым не все равно и которые хотят жить лучше. И я думаю, что ваша громада обязательно будет участвовать в этой программе. Очень достойная. Громада мне ваша очень нравится. Я узнала о ней сегодня еще больше, чем раньше знала. Но она станет еще интереснее, она станет вот ближе к тому европейскому стилю жизни, к которому мы с вами стремимся.
Згідно мандату ООН, фінансування цієї програми відбувається завдяки підтримці ряду міжнародних партнерів.
Програма має дванадцять ключових донорів. Це Європейський Союз, Європейський інвестиційний банк, посольство США, ну, Сполучених Штатів Америки та уряди країн Великобританії, Данії, Польщі, Канади, Японії, Швеції, Швейцарії, Нідерландів.
Ініціатива має йти знизу вгору, тому усіх небайдужих мешканців міста заохочуємо до розробки проєктів задля покращення життя нашого міста. Дізнатися більше можна, звернувшись до відділу прогнозування, розвитку споживчого ринку, земельних відносин та управління комунальним майном виконавчого комітету Тернівської міської ради.